Я помітив, що подібного е, концепту закладів е, стає більше в Києві, і я думаю, що більше стає і в Україні, тому що коли ми починали е, з контейнером, це вже с- влітку буде п'ять років, як е, ві- відкрили перший заклад е, в Києві.
На минуточку. <laughs>
Е, На той момент було не так багато закладів саме з цікавим пивом, з можливістю е, випити е, пиво в закладі, взяти з собою. І були інші мережі, але саме от е, е, окремо standalone, я б сказав, закладів було не так багато. Зараз е, їх набагато більше.
Угу.
Е, я особисто знаю людей, які е, відкривають е, схожого формату заклади, вони радяться, спілкуються, діл- ділимося інформацією і так далі. Так само е, помітили, що відкривають схожого формату заклади пивоварні, крафтові невеликі пивоварні е, відкривають на районах, е, в центрі міста, незалежно.
Угу. Да, в нас там буде це питання.
Тобто тенденція така, що закладів стає більше, і е, продукт набуває популярності. Крафтовий е, продукт, крафтове пиво стає популярнішим. Ми звикли казати, е, того, що саме е, ринок пива, він більш-менш існує і в грошах, і в об'ємі, але е, доля ринку крафтового пива, цікавого пива, вона дуже маленька на сьогоднішній день, і вона буде збільшуватися і збільшуватися.
Угу.
Тобто е, продукт пиво крафтове буде е, і стає з кожним роком популярніше, цікавіше. Ми це бачимо, е, того, що стає більше виробників, е, навіть е, великі виробники, так, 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 е, імпортних, е, великі виробники е, починають дивитися на крафтовий сегмент е, пива.
Навіть українських наших. Угу.
Тому я думаю, що буде доля саме крафтового пива збільшуватися, цікавого пива.
Угу.